Насправді удар Служби безпеки по е, порту Новатек, портовому терміналу Новатек під Пітером, він має вирішальне значення, бо е, обираючи між видовищністю і ефективністю, е, обрали все-таки е, друге – ефективність. Знищено серце переробки газового конденсату в е, нафтопродукти. Е, цю технологічну лінію росіянам буде відновити дуже важко і, е, швидше за все, неможливо. Порт паралізований, е, якісь процеси будуть відновлені, але повноцінно він працювати вже не зможе протягом багатьох е, подальших років, бо ці технології, вони переважно західні і офіційно ніхто нічого поставити не зможе, а купити на ринку десь в супермаркеті це неможливо. Е, був дуже гарний удар по Тульському заводу, який виготовляє панцирі.